Так, традиційні рукостискання між футболістами, футболістами Колоса та лівого берега у даному випадку. До вашої уваги, звісно ж, і головний тренер Олександр Поздєєв, який останнім часом зумів серйозно налагодити гру в захисті, настільки, що команда навіть зупинила рух на його полі у попередньому турі. Отож, за кілька хвилин, за кілька миттєвостей, навіть так буде правильніше сказати, матч повинен розпочатися на стадіоні «Колос». До речі, на кому ще варто було би звернути увагу, сьогодні в Олександра Шандора та загалом його бригада арбітрів є такий собі додатковий стимул, аби відпрацювати на відмінно. Справа в тому, що на сьогоднішньому матчі Колоса та лівого берега у ролі спостерігача арбітражу Катерина Монзуль, глава комітету арбітрів. Наступ лівим флангом, Криворучко, Криворучко виконує прострільну передачу. А вдалося заблокувати Якиміву. І, зрештою, буде перший кутовий для господарів у цьому протистоянні. Подача відбувається на лінію воротарського майданчика. Цуріков там на дальній стійці опиняється. Але удар не сильний виходить у сьогоднішнього іменинника у складі Колоса. Тут, до речі, ціла серія падінь відбулася. Там і на ближній стійці відбулося падіння, і безпосередньо перед воротами. Зараз Демченко знову з дальньої дистанції. Удар! Механів рятує! І Семенов розряджає обстановку, вибиваючи м'яч за межі поля. Там після серії рикошетів свій шанс отримав Максим Третьяков. Цікаво, чи не перебував він у положенні поза грою, але арбітри дали можливість продовжити атаку. Поки що найреальніший момент у цій зустрічі. На фланзі Велетню вдалося приборкати м'яч. Хороша передача у центрі. І дійсно в офсайді не перебував Третьяков. Тому якби забивав Максим, то, звісно ж, бригада ВАР не скасувала би це взяття воріт. Третьяков. Третьяков виконує подачу до штрафного. Болівар, удар і ще один сейв у виконанні Максима Механіва. Ще один сейв, і сьогодні, схоже, роботи буде предостатньо у голкіпера лівого берега. Ну а ми ще раз дивимося момент Болівара. Болівар переправляв м'яч у бік воріт суперника, але тут Механів потягнув.
Погодні умови досі впливають і на стан газону, і на якість футболу, який ми бачимо. Велетень рухається уже в штрафному майданчику. Ух, який небезпечний рикошет! Механів уже застиг у напівпозиції, він готувався йти на перехоплення. Багато часу в атаках на чужій половині поля проводять підопічні Віталія Первака. Передача на ближню стійку, удар з підбору від Демченка. Удар, і подивіться, ось знову проблеми виникають саме пов'язані із газоном. Дуже часто, от хто грав в футбол на такому мокрому полі, той, певно, знає, що після контакту з газоном м'яч дуже часто може отримати таке додаткове прискорення, абсолютно непередбачуване. Ще один такий стандарт для господарів. Третьяков виконує високу подачу, удар Болівара! І над самісінькою дев'яткою пролітає м'яч. Ще один шанс у венесуельського нападника. Микола Лавренко, президент лівого берега. А ось і Катерина Монзуль, про яку ми говорили на початку трансляції. Сьогодні вона в ролі спостерігача арбітражу. Подача відбувається, удар! Ще один удар від Болівара. От Болівар найактивніший в плані ударів, але пробиває над поперечиною. У цій ситуації Механіву навіть не довелося вступати у гру. Дивимося на повторі. Знову Болівар відклеївся від Шаповала. Велетень. Велетень виконує подачу моменту Цурікова. Цуріков опиняється на дальній стійці, але трішечки не встигає, щоб замкнути цю подачу з правого флангу. Дивимося на повторі. Соколов все ж таки не дістався до м'яча і, можливо, тим самим трішечки дезорієнтував свого суперника. Бондаренко. Оріховський. Оріховський тягне м'яч. Оріховський на Цурікова. Момент у Болівара. Болівар! Господи, який шанс! Болівар ще один момент марнує. Напевно, це ще не останній шанс Болівара у цьому матчі. Можливо, Безбородько, звісно, і в пару вийде до Болівара. Болівар кілька разів головою пробивав у першому таймі. Дуже небезпечно. Одного разу навіть довелося рятувати свою команду Механіву, а тут е, голкіперу лівого берега вступати у гру не довелося. Діагональ до штрафного майданчика, скидка Безбородька, Цуріков. І ще один удар! А ось удар від Дениса Безбородька. Пробиває центр-форвард, який буквально кілька хвилин тому з'явився з лави для запасних і вже мав свій момент. Були моменти у Болівара, і ось перший подібний шанс у Безбородька. Насправді все робив правильно. Безбородько першим дотиком прийняв м'яч на груди, а далі другим, навіть не дозволяючи м'ячу опуститися на газон, пробиває з лету.
Войцеховський діятиме праворуч, ліворуч Іван Когут. А на позиції десятки Андрій Співаков. Подача відбувається! Механів грає на виході. І тут фол проти голкіпера фіксує Олександр Шандор. Так, Ніка Гагнідзе відразу ж вибачається перед суперником. Перехоплює м'яч Велетень на чужій половині. Подача, удар головою! Стійка і далі Механів ногами! Відводить загрозу від своїх володінь, але атака на цьому не завершиться. Третьяков! Третьяков тут е, намагався подати. Схоже, але м'яч все-таки звалився в нього з ноги. Ще один супер шанс у Колоса. Дивимося саме після обрізки на своїй половині. А виник цей момент біля воріт лівого берега Третьяков. Третьяков пробиває, влучає у стійку і далі. Далі рикошетом від каркасу насправді. Ні, м'яч не влітав у ворота. Демченко. Безбородько. Безбородько з м'ячем залишається. Безбородько проштовхує на Цурікова. Демченко, удар! Поперечина! Та що ж ти будеш робити? Атака триває від Колоса. Ще одна скидка. Салабай не пробиває. Відбивається все-таки лівий берег. Невеличка паніка виникає у захисних порядках гостей. Колос влучає у каркас воріт. Дивимося ще раз. Тут Цуріков, до речі, опиняється все частіше і частіше саме в центрі атаки. Хоча за позицією номінально він лівий захисник. І Демченко класно пробиває. Чи був там сейв? Здається, не доторкнувся до м'яча Максим Механів. І на цьому все. Лунає фінальний свисток від Олександра Шандора. Так, нуль нуль. На жаль, друга нульова нічия у цьому дев'ятому турі в українській прем'єр-лізі. Вчора Карпати та Інгулець голів не забивали, а сьогодні Колос та Лівий берег теж не зуміли відзначитися у воротах один одного. нуль нуль.